Конституції України вам не дозволено, якщо особа не надає такого права, то ви не маєте права приходити сюди і знімати все, що вам завманеться.
Дивіться, якщо ви знаходитесь на роботі, займаєте посаду, то ми будемо збирати, ми будемо що ми.
Чуєте мене? Так, так. То Конституція ваша,
Не ваша, а наша Конституция.
А ну ще раз, ще раз, чия?
наша Конституція.
Ще раз.
Сейчас будет тоже.
Наша. Вам так піде
Не,
Ну,
краще?
уже.
Ви ж провокуєте просто постійно.
я не. А так
Подождите, а как вас можно спровоцировать?
Ви постійно провокуєте.
ви ж тільки що самі сказали, ваша конституція.
Я ж вам вчора... Я сказав наша, вибачте, виправився.
Ну, вам зараз включить відео.
Ви тянете просто слово за слово, я ж вам про це.
Ну, такої нервової людини ще ніколи не бачила. Ви вчіться розмовляти з громадянами, народ вже розуміє, що відбувається, і буде виправляти ситуацію.
Гарного вам дня. Да, хотів би на публіку спитати, ви ж народ, правда?
Ви так з народом. Да.
Ви не заперечуєте, що є Конституція України народ? Да?
Ми будемо, да, працювати, да.
Правильно? І от ви кажете, що немає, вчора мені там пам'ятку залишали, да, що немає символ, герб це не герб, символ не символ, прапор не прапор.
Да. Ні, я не так вам.
Ну так ви говорили. І ви тикнули мені пам'ятку, да, і сказали, що...
Ну, візьміть гарно прочитайте. Угу.
А я от думаю, от вчора і перечитав, як ви пішли, да?
Так.
От ви ж виставите повністю відео, чи наріжете знову?
Естественно, естественно.
Ну,
Не-не-не, и
Знову,
конечно, да.
то, и следующее будет, конечно.
повністю, да? От, якщо ви будете виставляти, так от для тих ваших підписчиків, чи як підписників, правильно, да?
Угу.
Заявляюся як публічна особа, підриває державний суверенітет України, не визнаючи державні символи України, не визнаючи герб і прапор України.
Яким чином? Боже, ну
А як це ми наоборот,
Гарного дня вам!
дивіться ще раз.
мы говорим, что нет большого герба. Вы знаете, что должен быть?
Да, ви кажете, що немає ні герба, да.
Ні, то знак княжої доби.
Нет, должен быть большой. Он у нас есть?
Да.
Герба за 20 статтею Конституції України у нас дійсно немає. А 65 стаття зобов'язує вас і мене шанувати національні символи.
Так от вчора щось ви їх не сильно шанували.
У нас нема.
В смысле?
У нас немає.
Вам оставили памятку какую? Что
Угу.
У нас немає герба за 20 статтею Конституції України.
там нету большого герба. Вы перечитайте лучше.
Так я думаю, що треба розбудовувати вам Україну, а не читати герби і ще щось.
Є
Займайтесь правильними справами.
А ви розбудовуєте, забудовуєте?
Да, я розбудовую, да, поповню бюджет України для того, щоб ЗСУ воювали за вас і за нас.
Яким чином? Яким чином? Яким чином?
яким чином?
Моего неповнолітнього дитини лишили пенсії?
Як це я вас лишив пенсії? Давайте не передьоргувати знову.
Ви займаєтеся, дивіться, ви працюєте в злочинному
Ну, ваш сотрудник наклав арешт на мої кошти,
Так ви ще на
просторі.
пенсійний, пенсійний.
ваші кошти, не на вашої дитини.
Ребенок потерял родителя.
Шановні, на ваші кошти.
На какие мои?
Не передьоргуйте на дитину.
Есть пенсийный фонд ему выдали, я на Укрпочте получала единственную пенсию, больше ничего,
Так. Пенсійний фонд, да?
А скажіть, у вас є юридична освіта?
больше ничего.
Так, вища повна.
А це до вас робити запит, подивитися, ну, подивитися ваші документи, чи ви дійсно ви получали
Ні, це Міністерство, напевно, освіти треба робити, туди документи.
не освіти.
Нет, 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 юстиция это в Киев, хорошо, а когда вы проходили переаттестацию, у вас же там есть сроки какие-то, что вы должны повышать квалификацию.
Да, щорічно.
Ну, вы когда последний раз проходили?
Щорічно, я ж вам ще раз говорю.
Проходили, да?
Да, ви провокуєте знов.
А проходите вы где это? Здесь, в Обухове или в Киеве?
Я давайте буду своєму безпосередньому керівнику розказувати, де я проходжу. Це вже не стосується ніяким чином матеріалів виконавчого провадження. І вас тим паче.
Ну, я ж вам кажу, ми громадяни, ми безпосередньо управляємо своєю державою.
Ну, громадяни прекрасно. Управляйте. Я ж вам не заважаю управляти.
От.
А Зеленевич, це же ваш зам, да, получается, я так почитала?
Державний виконавець.
Ну, там написано заместитель начальника.
Ну, він такий самий державний виконавець по закону.
Ну, ваш заместитель, да, я так понимаю?
Так точно.
Вы его назначили, потому что он людей.
Я не призначав його, його призначає Центральне міжрегіональне управління.
А, ну вы же смотрите, что он подписывает, какие он постановы подписывает и какие виконавчі провадження, да, проводит.
Згідно.
И поэтому вы его повысили, да, потому что вы же не читаете.
Ні, не із-за того.
Вы не читаете.
Ну, це вже нам це не дуже важливо.
Хорошо, хорошо, да.
Да, це не туди, да, це туди.
Не, мне важливо, как человек.
Читайте Конституцію. У мене таке враження, що ви не получали освіту.
Добре, да. Да, ну я зрозумів, да.
Якщо ви навіть не розбираєте, що я вам написала, то ви не орієнтуєтесь в Конституції.
Да. Да.
І ще обов'язково треба декларацію про державний суверенітет, щоб ви почитали, щоб розуміли.
Так, я обов'язково з вашої поради все це зроблю, так.
Да. І читайте, будь ласка, Конституцію через декларацію про державний суверенітет.
Добре, да. Зрозумів вас. Зрозумів вас, да.
Все, всього вам найкращого.
Да, виключайте, вже можна. Все?
Все.
Пока все.
Все?
Да.
Давайте. Завтра прийдете?
Ну,
Є?